О.
Recording in progress.
Recording in progress, тобто запис у нас що розпочався.
Recording in progress.
І так, 98, 99 сторінка.
Я посмотрела.
Ребята, 98, 99 сторінка. Хто 98 за п'ятницю зробив, це добре. Хто не зробив, що, давайте я нагадаю просто коротко, що тут іде. Дивіться, виконуємо арифметичні дії з іменованими числами. Іменовані числа, ще раз нагадую, це одиниці вимірювання, тобто величини, які ми знаємо.
Математика.
Тобто на цьому уроці ми повторювали з вами величини.
А у нас не было 98, у нас было
Все.
Всё.
97. Сёма.
Сьома, я ще кажу, з 98-ї там хто робив наступну сторінку, той робив. Тому що ні інтернету, нічого не було. Хто не робив, для вас
Честно, 97 сторінка раньше была на прошлых уроках.
Я зробив.
97 я робив.
я кажу за 98-му все. Я ж кажу, 98-му майже ніхто не робив.
Я понял.
Тому і нагадую. Тут нічого нового нема, тут просто повторення. Тобто іде, по-перше, дивіться, згадай правило множення і ділення на розрядну одиницю, знайди значення виразів.
Ай, больно мне.
Тобто, що тут мається на увазі? Для чого ось ці нулі червоним виділені? Це означає, що треба множити на 1 і додавати нулі. Так? Тут ділити на 1 і забирати 2 нулі.
А якщо помножити на 0, то тогда будет такое же число.
Ні.
Так, ні. Якщо помножити на 1, так.
Не, на 1. Либо он помножит, либо минус, все равно будет такое же.
І те ж саме, дивіться, ділити на 1, це значить забрати 4
Скоро зима.
Просто нули, минус нули.
нулі. Тут додати
Буде 90.
Три нули.
3 нулі.
А, да.
Тут додати 5 нулів, тут
5.
120 тисяч.
закреслити 3 нулі. Це ви пам'ятаєте?
800 тисяч.
Ви з того тижня це все ж пам'ятаєте, правильно?
7 гривень.
Так, добре. Далі. Заміни один більше одиниці вимірювання меншими, користуючись зразком. Дивіться, 2 кілометри 75 метрів. Що більше меншими? Що у нас більше, кілометри чи метри? Давайте згадаємо.
Кілометри.
Кілом.
Кілометри.
Кілом.
Значить, ми кілометри перетворюємо на метри. 2 в одному кілометрі 1000 метрів на 1000 і плюс 75.
О, ха-ха.
2075 виходить.
Ось у нас перший стовпчик кілометри, тонни, метри, центнери.
А я
Другий стовпчик дециметри, центнер, кілометр, кілограм. І сантиметри, кілограми, метри і тонни. Так, ну що, давайте, так, одиниці вимірювання, зараз я табличку. Так, одиниці вимірювання. І тепер подивимось схеми. Повторимо ще раз.
О, гіпопотам.
Наприклад, так, відкрити картинку. О, ось це теж непогано. Давайте. Давайте для начала це подивимось. Одиниці довжини. Що у нас? 1 сантиметр 10 міліметрів. Це пам'ятаємо. Дециметр. Так. О.
1 метр 10 9.
Ось тут краще. І так, 1 кілометр 1000 метрів. Так, це ми зараз нам.
Я.
Далі, метр – це 10 дециметрів або 100 сантиметрів. Далі тонна – це 1000 кілограмів. Центнер – це 100 кілограмів, пам'ятаєте, так? Кілограм – це 1000 грамів, міліграми у нас з вами не зустрічаються. Далі,
Міліграми.
об'єм площа зараз на цьому уроці ми не повторюємо. Тобто ось ці дві міри довжини і міри маси. Ось ці дві теми у нас сьогодні з вами і повторені.
Міри довжини. Треба довжину.
Угу. Так, ну що,
Що долара?
там, Каролін, все, не заважай, будь ласка, вести. Давайте з вами згадаємо. Напишіть, будь ласка, приклади 3. Приклади 3. І ми з вами декілька окремих із різних місць напишемо прикладів. Добре? Так, я навіть коментар відкрию.
Да.
Давайте, хай вони будуть тут у мене на горі. І так, ну що, знову тоді кілометри, метри повторюємо. Так, 32 кілометри, 64 метри. Давайте я тут напишу, а ви у себе перший приклад пишете. 32 кілометри, 64 метри дорівнює. І так, 32 помножити. Помножити, давайте я
На 2, на 2, на 2.
ірочку, я просто значок, у мене такої крапки на комп'ютері нема. Так, де у мене табличка?
Це ось, це знак множення у мене буде, добре? Помножити 32 кілометри. Скільки в одному кілометру метрів?
На 2, на 2, на 2.
Нагадайте мені, будь ласка. В одному кілометрі
2 кілометри.
Тысяча.
2 кілометри.
В 1000.
1000 метрів.
Тысяч.
Значить, 32 помножити на 1000 метрів
Тысячу метрів.
32 тысячи.
плюс
25.
64 метри. Дорівнює 32 тисячі плюс 64.
А,
Це скільки буде? Яке число вийде?
ну, 32 тысячи
32 тисячі
32 064.
64.
64. Ось так і напишемо метри. Ось такий приклад. Встигли записати? Чи пишете поки?
Так.
Я потом запишу.
А потім з відео подивишся і напишеш, так?
Да.
В принципі, добре, давайте тоді я чекати не буду, коли ви запишете.
Я сейчас запишу.
Ага. Так.
Аня.
Далі, другий приклад — тонни, кілограми. Ребята, скільки кілограмів в одній тонні?
Тысяча.
1000, правильно. Значить, знову будемо 32 помножити на 1000 плюс 670. Це скільки вийде? 32 помножити на 1000.
32 тысячи.
32 тисячі плюс 760. Це яке число вийде?
32 тысячи. 32 тысячи. Что? 170.
760 взагалі. Так, кілограми. Так, 32 тисячі 600.
160.
Ось так буде 670. Так, тут тільки не метрів буде, а що у нас тонни? Так, тут у нас тонни. Я, бачите, я перероблюю одразу. Тут кілограми і 32 тисячі 670 кілограмів.
Аллилуйя.
Ось таке буде. У нас такий буде другий приклад. Добре, далі. Дециметри, сантиметри. 9 дециметрів. Як перетворити на сантиметри? 9 на скільки треба помножити?
На сотню?
9 метрів. Це буде 10.
На 100?
10 сантиметрів.
10.
Це
Дециметр – це 10, правильно. 9 помножити на 10 сантиметрів і плюс 2 сантиметри,
Понятно.
2.
правильно?
Нет, блин, 32.
Так, сантиметри і дорівнює.
9 на 10 – це скільки?
9 на
10.
90.
90 плюс 2.
90.
90
92.
92.
сантиметрів. Ось <clears throat> такий приклад. І що у нас?
Ладно.
Кілометри, метри було, тонни у нас були. Ну, в принципі, того номера письмово нам трьох цих достатньо буде
Папа у меня сожрал.
прикладів. Тепер давайте підемо далі. А наступне завдання навпаки дається вам по дрібні одиниці вимірювання. Ми робимо їх більш крупними там, де можна. Виходить, що
Ай, баба.
у нас 467 сантиметрів, ребята.
Ай.
Давайте згадаємо. 467 сантиметрів.
У меня живот папа.
Ось наш малюнок.
Это все можно перетворить в центнеры. А, стоп. А это можно все перетворить в метр. Метр.
Можна в метри, можна.
В дециметра.
А потом все остальное в дециметры. И останется с тем самым.
Так, а тепер дивимось. Ще раз, я вам нагадаю.
Меня вчера папа.
Кілометр.
Деньги папа.
Далі що у нас метр? Далі у нас іде дециметр.
Дециметр.
Від більшого до меншого, так, одиниця вимірювання довжини. Далі сантиметр, міліметр, правильно?
Километр.
Тепер дивіться, як вони, сантиметр і міліметр між собою 10 разів, так?
10.
Або помножити на 10, або поділити на 10. Дециметр, сантиметр теж 10, правильно?
И тут 10.
Далі метр, дециметр теж 10. І у нас тільки метр і кілометр – це що? Тисячі, правильно?
Тысяча. Настолько оно большое.
Угу. І можна завдяки тому, що ми в голові тримаємо цю табличку, наприклад, дециметри треба в міліметри, Кароліна, перетворити.
Я не можу тримати, вона мені
Тобто треба із дециметрів, бачите, один нуль і другий нуль, прибрати два нулі.
Воно 100.
Ой, домалювати два нулі, це вийдуть міліметри, а якщо із менших більше, то прибрати два нулі. Тобто різниця між дециметрами і міліметрами у нас два розряди, два нулі.
Ай-яй-яй. Ой-ой.
Далі.
Так само дивимося, сантиметри. Ось у нас зараз сантиметри в нашому з вами прикладі.
Сантиметр.
Сантиметри. Більш крупні.
46 дециметрів. 46 дециметрів.
Ти мене чуєш? Дивись, у нас сантиметри. Ось вони. Нам треба в більш крупні одиниці. Тобто один розряд, якщо це буде дециметр, і ще один розряд метр. Правильно? Так ось, якщо ми один розряд відмінусуємо, ось це у нас сантиметри, наступний розряд – це дециметр.
Дециметр.
І слідуючий наступний розряд – це метри.
Метр.
Ось це буде стільки метрів, ось це буде дециметрів, де щось в мене там погано пішло. Дециметри, тобто 4 метри, 6 дециметрів, 7 сантиметрів. Тут в одиницях вимірювання довжини дуже легко. Якщо сантиметри, якщо наступне те через 10, це у нас наступний розряд. Давайте 400 ось тут на текст введу. І напишемо, розберемо зараз. 467 сантиметрів дорівнює. Дорівнює. Ми. Скажіть, будь ласка, скільки в числі 467 сотень і десятків? Ось скільки сотень, це стільки сантиметрів, це стільки метрів. Скільки десятків, це стільки дециметрів. Скільки сотень тут? 467. Скільки сотень?
400 сотень.
4.
4 метри.
4 сотні, значить 4 метри. Далі, скільки десятків?
Метр. 60
6,
6 десятків, 6
дециметрів.
60
дециметрів, правильно. 6 дециметрів. І залишається у нас 7 сантиметрів.
і 7 міліметрів, і 7
Так. Ще раз, в одиницях вимірювання, якщо у нас дані сантиметри, одиниці – це і є сантиметри. Наступний розряд – це наступно у нас дециметри, і наступний розряд – це метри.
дециметр.
Давайте метри подивимось. Дорівнює. Метри і кілометри. Скільки нулів між ними відрізняється, ребята?
Метри і кілометри. Скільки розрядів? Скільки в одному кілометрі?
100 тисяч кілометрів.
Тисяча. Тисяча – це скільки нулів? При написанні тисячі скільки нулів ми використовуємо?
3.
Три, так. Значить, ось ці останні три, останні три числа 621 – це у нас метри, а все, що більше, ніж ось 3, ось ці як три нулі, це у нас метри і залишаються.
3
Тому що це не тисячі. А ось скільки тисяч? 135. Значить, виходить 135 кілометрів і 621 метр. Далі саме кілограми і тонни, пам'ятаєте, теж три нулі. Значить, одиниці, десятки, сотні – це кілограми, 78 кілограм. А ось це у нас виходить, що тонни. 2 тонни і 78 кілограмів.
42 тонни.
Знову сантиметри. 6 сантиметрів, 0 дециметрів і 9 чого?
Тонн.
Метрів.
метрів.
Сотні – це метри, 9 метрів, 6 сантиметрів. Будете відео передивлятись, напишете. Так, і міліметри. Міліметри. 10 міліметрів. Значить, ось це міліметри. Ось це у нас виходить сантиметри. Правильно? Ось це виходить дециметри. І ось це виходить метри. Тобто 6 метрів, 7 дециметрів, 4 сантиметри, 3 міліметри. Тобто ми з вами забираємо розряди. Ми пам'ятаємо, що у нас з вами ось ця табличка. Давайте я теж на урок, яку я вам малювала. Зараз. Давайте глянемо ще. Де тут є це схоже? Зараз, там, де дужки і знизу ось це кількість нулів. Ну, я навіть зручно одразу тут не бачу у пошуку картинок наочної такої таблички. У нас в підручнику на уроках раніше вона була. Мабуть, відкрию з уроків, її скопіюю і вам оцю залежність, скільки розрядів у чому опублікую. Бо бачите, просто такі стовпчиками таблиці, а вони не дуже наочні.
Добре, пішли далі. І у нас тут що залишилось? Бутиль води місткістю 30 літрів чоловік випиває за 10 днів, а разом із дружиною за 6 днів. Скільки днів такий бутиль води вип'є дружина самостійно? Так, що у нас тут? Робота, яку виконують разом? Так? Робота, яку виконують разом. Бутиль води у нас місткістю 30, значить, у нас ще йде чоловік, так? Тобто ми можемо узнати, яка швидкість випивання води у чоловіка самого. Як знайти це, першу дію зробити? Як узнати, скільки за один день випиває чоловік, якщо за 10 днів він випиває 30 літрів води? За 10 днів 30 літрів. Скільки за один день випиває? Скажіть мені, будь ласка.
Ну, 10 литров.
Ну, як, ще раз, за 10 днів 30 літрів, скільки за один день?
Що?
Якою дією будемо знаходити?
30 ділити на 10.
30 на 10.
Ну, правильно, молодці.
На 10.
30.
Ну, значит, 3 литра он пьет в день.
Правильно, 3. Так,
30 ділити на 10 получится
Нифига себе, 3 литра.
3 в день.
3 за день.
Тире, що?
Помножити на 6.
Чоловік
А все 3 литра. Полбутылки, нифига себе.
сам. Ну, це, ребята, це ж за день, це ж і загальна норма. Це ж не те, що він просто випиває. Мабуть, і для чаю, і для кави, там все, що напоїться, теж враховується. Так, ми знаємо, що він за день сам випиває.
Я там где-то 2 литра выпиваю. Или один.
Так, а тепер скажіть мені, будь ласка, як знайти, скільки він разом з дружиною за день випиває, якщо 30 літрів за 6 днів? Як це знайти?
А. Ну, 30 умножить на 6, наверное.
Так, 30 поділити на 6, тому що 30 літрів за 6 днів. І це скільки буде? 30 ділити на 6, нагадуємо.
5. 3.
5, правильно.
5. 25.
Літрів за день.
5. 5. 5. 5. 5.
Кароліна, все. Тире. Це що?
Хорошо.
Чоловік та дружина за день.
3.
Д.
Добре.
Пень.
А дружина самостійно. І так, як нам ми можемо на основі от того, що ми зробили, знайти, скільки дружина за день сама випиває?
Так.
Як? Якою дією?
Ну, наверное, 5 поделить на...
Множити на 6.
Ну, 5 – це чоловік і дружина.
Нет.
Помножити на 6 днів. Ну, ми і так знаємо, що вони 30 літрів випивають.
5 делим на 30.
5 умножити на 3.
Тобто, скільки
Ні.
5 делим на 30.
чоловік випиває за день, помножити на скільки чоловік і дружина випиває за день. Ребят, мені треба знайти
30 умножить на 30 умножить на 5.
5 делим на
3.
Ярослав. Тобто ти хочеш сказати, що дружина за день 150 літрів випиває сама?
5 делим на 30.
О,
Ой.
От чоловік 3 літри за день сам випиває. А мені треба узнати, скільки дружина сама за день.
так можно лопнуть.
Що у вас є? У вас є 5 літрів в день, вони разом, а 3 літра за день він сам. Як знайти, скільки дружина випиває?
5 поделить на 3.
5 поділити на 3, очень интересно.
6 делить на 3.
Ребята, я зрозуміла, що ви ще спите.
5 минус 3.
5 делим на
5 мінус 3. О, наконец-то умная мысль. Із чоловіка і дружини забрати чоловіка воду. Наконец-то хтось не спить. І буде 2 літри за день.
Литр.
Выпить каву человека. И все, у тебя пусть.
Бо бідна дружина 150 літрів за день їй випивати.
Ни хрена себе.
Так, а тепер за скільки днів вип'є дружина ось цей бутель? 30 літрів за скільки днів? Якщо 2 літри вона випиває за день, скільки днів їй знадобиться, щоб випити?
<laughs> Нифига себе.
Так як знайти? В чому тут ніфіга собі? Спочатку скажи, як зробити.
Правильно?
Сейчас.
умножить.
А что умножить?
30 поделить на
Правильно, 30
Я первое.
2 умножить
поділити. Причому тут умножить, ребята, є великий бутель,
на а поділити.
30 поділити на 2.
так, є маленькі порції. Нам треба знайти, за скільки днів ми маленькі.
30 поділити на 2.
Ага, так, зараз. Цими маленькими порціями, так, 15 днів зараз я тут. Не дуже видно. Днів. І так, знайшли. ЛН написали зараз. Так, днів є. За 15 днів дружина вип'є цей бутель самостійно. І так.
Обалдеть.
Потім передивитесь відео, то запишете розв'язання задачі. Так, зараз я на секунду зупиню демонстрацію. Так, Ти до нас приєднався.
Кать, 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 кать.
Вітаємо, Давіде. Так, я